Не знаю, кавалерка, як ваш день сьогодні проходить, а в мене такий день, знаєте, не дуже ахті. Але все зробила, все, що запланувала. А тепер іду до Аркадія, до Сергія, подивлюся, що вони там роблять. Знаєте, свого роду проконтролюю. Але вони вже великі бені, так що їх вже не треба контролювати. О. Я. А, відкрила. Йду додому.
Галя, а що то за провірка?
Я си дивлюсь, свята минули, а у вас в холодильнику густо. Густо.
Дивись, я зроблю так, щоб було повно.
Густо, Густо.
Диви. Уявляй собі, що би ти хотіла, щоб там було.
Ага.
Уявила?
Так.
Тепер йдеш додому собі робиш, щоб там то було.
В мене є перше, друге, компот замість компоту сок. Вода з лимоном.
Ну, тоді просте запитання. Можна просте запитання?
Так.
Ти якого хрена сюди прийшла?
<laughs> Я прийшла. Я просто була на районі. Цілий день нині на районі. Я кажу, кавалерка.
То цілий день ти на районі, я тебе просив прийти, щоб ми зупку зварили, і ти що зробила?
А я в себе варила, а я в мене сонячна сторона, я щавльовий борщ приготувала, гречку зварила, відбивних натовкла, салат зробила, воду з лимоном зробила, Максимко прийшов, чай зробила, нагодувала дитину, пляцки дала, все книжка пише. А, така. Господиня моя.
Ти дурню, та я тебе тому і кликав, бо зараз сонце зайшло, я знав, що ти зараз би нормально то все зварила.
Ні, вечором ще гірше. Воно як нагрілося, і воно тепер віддає. Ні, я не хочу вечором. Я вечором би хотіла
Хто нагрів? Те, що останній поверх?
Практично. Там шостий ще є.
Ну ти якийсь баран з цими квартирами, я чесно скажу.
Чого?
Ну ти вибираєш зараз.
Я вибираю.
То дитині. То моєму Максимчику, де пак
То то Максим, Максимчик. Я вибирала це, я вибирала ближче до дитини.
До якої дитини? Я вже давно не дитина.
Та що це?
Та, Максимчик, що тобі Максимчик, о, він пішов.
Яка? Що пішов?
Пішов геть з хати, ти не приходиш.
Гуляти.
Ну,
Та як пішов, та був у мене.
Коли?
Був, поїв, та після школи зразу.
Ну, то він там на математику і все, і уті гуляти.
Сидить на кухні і каже тако: «Галя, а ти знаєш, скільки одне яйця коштує?» Я кажу: «Скільки?» 6,50.
Йоп. То капець.
Та, а ціни, Сергій, ти заходиш в магазин, то тримати купа грошей.
Та що, думаєш, я в магазин не ходжу? Ну, то я як собі цвяхи купляю, то жахіття.
Я чесно, я вже в шоці. Я тако просто, кавалерка пише: «Галино, то давай щось готуйте, щось цього». Я собі думаю, кавалерочка, та то що треба піти в магазин, то купити, подумати, що приготувати, а потім ще їсти комусь.
Ну, то зараз, То зараз виходить, що дешевше поїхати в якесь кафе, в ресторан, поїсти.
Двоє людей в хаті. Чебурек з'їсти за 65 гривень.
Ну.
Та я тобі серйозно.
То рахуй, щоб чебурек самому приготувати, то так.
Тісто замісити, фарш. Якщо будеш вдома ще й фарш. Та треба і фарш купити, то дешевше виходить так.
Ну, а як? Та дріжджі купити, борошно купити, та повністю все, світло, газ, вода.
Які дріжджі, барани.
На чебуреки без дріжджі.
Чебуреки не йдуть дріжджі. Там саме просте тісто йде.
Я би дала.
Ти.
Я не вмію. Ти мені можеш наговорити, я один раз пробувала, в мене вони не Дай
А хоча, ну, королева, я не знаю, може цей, може йде до тіста чебуреки.
Я перший раз чую таке.
Але я знаю, що не йдуть дріжджі, там саме просте тісто йде.
Ну, я кажу.
Просто що в фритюрі смажиться.
Я не знаю.
Наша королева вміє файні ці робити.
Що?
Деруни.
Що? Деруни? Королева?
Які деруни? Що ти мені, блін, ноги пудриш?
<laughs> Королева, пані деруни?
Не деруни, а ті.
Як? Пишки?
Чебуреки.
Чебуреки? А ну скажи, най зроб.
Ну. Хто? Хто?
Королева.
Ти що, ніколи не бачила, як я йду? То побачиш?
Так що, кавалерка, такі справи. Зайшла трохи до своїх. Бач, на 0,5 включила.
А що ти на 0,5 включаєш?
Ну то файно так трошки здалека.
Ось ти баняку.
Чого? Худіше виглядає.
Худіше виглядаєш. Ти, я тебе прошу, ти кабани.
Та давай, чуєш ти, кабан, дай води сина, так води так пити хочу, аж в писку пересохло.
То ти знаєш, то є анекдот, як той їде москаль і українець в поїзді.
Ага. І що?
Українець витягає сало, нарізає. Москаль до нього каже: "Що, хочеш сало?" Українець до нього каже: "Що, хочеш сало?" Він каже: "Та, дуже хочу".
Ти кажи гнида.
Гнида. Каже: "Що, гнида, хочеш сала?" Він: "Та, дуже хочу". Він каже: Ти сходи, йди води попий". То ти пішов до провідника, каже: "Дайте стакан води".
Провідника?
Дав стакан води, ввалив, прийшов, дивиться далі на нього, каже: "Що, хочеш все-таки сала?" Він каже: "Дуже хочу". Він каже: "Йди ще води випий стакан. І зараз будеш пити". Він думає, може, щось так треба. Пішов один раз, другий, третій, випив четвертий. Ну на п'ятий приходить і каже: "Ну що, хочеш сала?" А він каже: "Та знаєш, та так вже напився, не хочу". Він каже: "Та то ти не сала хотів, то ти води хотів напитися". <laughs> Отак і ти.
Ну та?
Прийшла, холодильник два рази відкрила, перевірила, що їй їсти, що нема.
Та.
Тепер ти води хочеш, так, я тобі дам конфетку.
Ні, я не хочу, нам буде від конфетки буде ще гірше. Давай.
Ну, чекай,
Води давай.
а там що тут?
Та не треба мені сто, з фільтра дай.
А ж тобі чим то не вода?
Давай з фільтра, не кропи вар'ята. Дає мені з крана воду. Давай, набирай.
75 копійок вилив йому.
Видите, кавалерка, годину часу хресна стояла в вікні, годину. І все зазираю, де моя пташка. Кавалерка, ви не повірите, вже сі вмила. Вже лосьйоном все намастила. Тобі, Максимко, той лосьйон підійшов?
Який?
Той, що я тебе тоді мастила.
Та та?
Так?
Ну.
Ну, видите, іде о, вечерю, синочку.
А де ту вилку там поставила? Салатик. Прийшов і каже: «Ей, лохина моя любима». Ну, то синочок прийшов, бо гречка, салат, відбивні. Каже, батона не хочу. Щось так щось скривив, каже, ні, не хочу. Дай ми водиці напити. Ще пляцки тобі маю.
О.
Ще тобі Спартак притримала. Зробити чайочок?
Та ні.
Не будеш чайок?
Та я все не їм.
Сок є. Та чого? Я маю для тебе сок. Ти знаєш, хресно все маю.
Та?
Хресно би було, не хресно би все маю. Йогурт є. Та хресно все ти маєш. Давай, вечеряй.
Добре.
Смачного.
Дякую.